Парк колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча став свідком зборів членів Українського товариства мисливців та рибалок. Привід серйозний – обговорення діяльності Бердичівської міськрайради УТМР. Мисливці твердять, через незадовільну організацію документів на полювання та екологічну ситуацію вони змушені переходити до інших районних організацій товариства. Більше того, існують конкретні претензії до голови Бердичівської організації УТМР Петра Кулика.
Вийшли ми з Бердичівської міської ради із-за того, що ми не згодні з тим положенням, яке зараз відбувається, з тим правлінням, яке нав'язує нам Кулик Петро Васильович. Людина, ну я знаю, на мій погляд, на погляд дуже багатьох людей, ну, не відповідає своїй должності, своєму місцю, те, що він займає. І буквально все замішане на брехні, на якась непонятна обстановка, понімаєте, через те люди виходять з цієї ради. І ну, для нашого УТМРу це не є якась проблема. Це проблема лічно для нас. Була б вона проблемою для них тоді, коли б була б якась альтернатива УТМР. Не ведеться відтворення мисливської фауни, дичі. Не ведеться взагалі ніяка робота. Дичі стає все менше, менше і менше. Ціни ці піднімаються, ми не знаємо, на що йдуть ці гроші. Ми платимо, як на нашу кишеню, ми дуже великі гроші платимо.
Мисливці та рибалки обурені незадовільною діяльністю магазинів, де можна придбати спорядження для полювання чи риболовлі. Кажуть, на прилавках нічого немає, усе продається з-під нього. Окрім того, є випадок позбавлення пільг на оформлення документів учасника бойових дій. Незадоволені звіролови і термінами продовження сезону полювання. Вони існують тільки для обраних мисливців. На зборах були присутні і спеціально запрошені гості з Житомирської обласної організації УТМР. Окрім обіцянки через місяць нормалізувати роботу магазину та роз'яснення щодо видачі пільгових карток, деякі претензії визнали необґрунтованими і такими, що викликані незнанням статутів та нормативних документів, за якими працює товариство.
Від голови районної ради по документам до Кулика Петра Васильовича немає ніяких запитань. Все оформлено, все зроблено відповідно до нашого статуту товариства і мисливців і рибалок. Але ці всі факти, які сьогодні будуть винесені на розслуховування обласної ради УТМР, і ми будемо вести з ним роз'яснювальну роботу, щоб цих питань не виникало і щоб товариство було згуртоване і ціловане.
Голова Бердичівської міської організації УТМР Петро Кулик усі претензії до себе вважає несерйозними.
Справа в тому, що тут зібралася в основному з претензіями кучка людей, яка вибула із нашого товариства От, і стали на облік у других областях. От, невдоволення більше всього, що вони виражають особисті, а не ті, які касаються товариства. Ну, звісно, хто не працює, той не має і помилок. От. Всякі є недоработки у роботі районної ради, так як в кожній організації, в кожній сфері виробництва.
Після трьохгодинної дискусії учасники ухвалили проводити збори усіх первинних колективів Бердичівського товариства мисливців та рибалок раз на рік. Окрім того, було вирішено провести дострокові вибори голови та зробити усі фінансові операції по виплаті внесків при видачі пільгових карток прозорими.